Боротьба з болотом в мікрорайоні Хіммістечко триває. Мешканці будинків по вулиці Охтирській вже більше півроку живуть по сусідству з розсадником сирості та мікробів. Смердюча калюжа біля їхніх осель не висихає навіть у спеку. Чому сумчани ніяк не дочекаються реакції влади та коли зрештою вдасться вирішити проблему, з'ясовували наші журналісти.
Нагадаємо, п'ятого серпня у випуску новин журналісти каналу «ВІДІКОН» висвітлили проблему затопленості дворів по вулиці Охтирській. Після чого до редакції звернулась депутат Сумської міської ради, аби надати більш розширену інформацію щодо боротьби, але не з самою калюжею, а вже із владою. Як виявилося, перший депутатський запит до міського голови надійшов ще у грудні минулого року.
На сесії звернулася до міського голови за двадцять четвертий, за двадцять шостий будинки. І мені надали таку відповідь, що при формуванні проєкту переліку об'єктів фінансування в дві тисячі шістнадцятому році будуть включені пропозиції до титульного списку на дві тисячі шістнадцятий рік. Але в січні місяці були затверджені титульні списки і ці адреси не увійшли. Далі моя переписка триває кожного місяця. У лютому, у березні я звертаюся. Далі у квітні, у травні розглядалося наше питання на двох комісіях – житлово-комунального господарства і планово-бюджетній комісії. Протоколом було прийнято, що виділити п'ятсот тисяч на ремонт доріг на хіммістечку.
На наступну сесію депутат підготувала пропозицію, що передбачає внесення змін до бюджету та виділення п'ятсот тисяч гривень на ремонт доріг в районі хіммістечка.
Ми будемо, мабуть, з мешканцями виходити на сесію, будемо йти і підтримувати наші проблеми разом. Тому що я так звертаюся і мене щось не чують. Я не розумію, бо є, може, десь першочергові проблеми, але ну, як, як ще показати, що це дуже нагальна проблема і тут треба робити. Бо ось діти бігають і їм ніде гратися.
Злощасна калюжа набридла і малечі, бо саме брудне озерце – основна перепона на шляху до дитячого ігрового майданчика.
Дуже погано.
Чому?
Тому що нема де пройти додому.
Нема де бігати.
Старожили району кажуть, що калюжа у дворі не лише заважає пішоходам, а й жахливо смердить.
Кожне літо. Як вона не вспіє висохнути, дощ опять опять оце. Тут і жаби є, тут, це, тут вся, всього хватає. От так і живемо, як же.
А як ви переходите дорогу?
Оце починаємо аж туди, кругом домами чагарниками ходити, ніж ви тут. Бо прямо може тут не перейти. Тут, розумієте, тут, тут, тут не знаю, що йому робити. І воно це ціле літо в цьому году навіть не висохало ні разу.
Зовсім не подобається ні нам, ні дітям. Тим паче ми вже це називаємо своєю Венецією, тому що постійно, кажемо, скоро на гондолах плаватимемо. І тут не дуже гарно. Звісно, діти, звісно, комари, мошкара і грязь, і Наші алкоголіки тут все докупи збирають, тобто не дуже це гарно.
Інші жителі вже замислюються над тим, як же діти першого вересня підуть до школи.
Не дети пойдут в сентябре. Как?
Малышня, он по лужам ходят, то в этих шлепках то плавают тут, а в школу будут прыгать. Обычно прыгают с мокрыми ногами, тогда смотришь в окно, боже, куда ты, детка, прыгаешь?
На засіданні постійної комісії, яке відбулося шістнадцятого травня цього року, сумські депутати підтримали рішення про виділення півмільйона гривень на оновлення доріг у мікрорайоні Хіммістечко. Але, як то кажуть, віз і нині там. Тож чи почує влада мешканців району та депутатів, покаже час.